Дійсно, росіяни застосовують різні висоти для того, щоб проривати протиповітряну оборону. От. І е, залежно від того, е, значить, або ускладнюються, або спрощуються завдання для е, нашої П П О. Якщо е, російські дрони е, проходять на е, великій висоті, то тоді проти них ефективно застосовувати авіацію. Ще на, скажімо так, над, ну, починаючи з, десь з відстані двісті кілометрів після кордону, можна спокійно застосовувати наші винищувачі для їх знищення. Там, навіть просто з гармат, не ракетами, які в нас небагато, але навіть просто з гармат, бо велика висота – це комфортні умови для винищувача. Ну, єдине некомфортне – мала швидкість цілі. Але є такі завдання для винищувальної авіації, як перехоплення малошвидкісних цілей. Тут комфортно. Набагато гірше, коли е, висота мала. Тут винищувачу вкрай некомфортно. По-перше, він погано тримається в повітрі, бо у винищувача мінімальна швидкість, на якій він може атакувати, це десь чотириста кілометрів на годину. У шахеда двісті. В таких умовах, навіть використовуючи радіолокаційний приціл, ну, все ж таки бажано стріляти через оптичний приціл. В будь-якому разі це більш так надійно. От. І якщо зменшити швидкість, винищувач може звалитися на крило і, ну, ви знаєте, в общем, були випадки, коли, значить, погано закінчувалося перехоплення шахедів на малій висоті. Але тут, коли висота мала, ефективні мобільні групи. І вони можуть висуватися і брати більш активну участь у знищенні російських безпілотників. От. Але зараз використовують росіяни там комбіновану тактику. Проходять лінію фронту на трьох тисячах, потім зменшують висоту, ну, мабуть, біля міст знову або, значить, або проходять далі по висоті три тисячі метрів, там, як, чи знижуються до тисячі метрів, і вже атакують з цієї висоти міста для того, щоб пройти мобільні групи, які на тисячі метрів вже не дістають дрони.